Адвокат Veronika Kotova на зв'язку. В цьому відео систематизуємо основні зміни до постанови п'ятсот шістдесят, які набрали чинності шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Саме ця постанова регулює питання відсрочок, бронювань, пакетів документів на відсрочку та інших моментів взаємодії з Т Ц К. Ми вже звертали в попередньому відео вашу увагу на два основні моменти – це особиста подача документів на відсрочку і місце подачі документів. Особиста подача, будемо дивитися, як буде працювати цей момент. Звертаємо увагу, що наразі при подачі документів на відсрочку вимагається пред'явлення військово-облікового документу чи військового квитка. Можливо, достатньо буде прикладати ці документи.
У місті
Місце подачі документів на відсрочку – це Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку. Наразі це чітко зафіксовано в змінах до постанови п'ятсот шістдесят. Далі, пакет документів для осіб з інвалідністю змінився, враховуючи реформу МСЕК. Звертайте увагу уважно на ці зміни та готуйте правильні пакети документів. Автоматичне продовження відсрочки, побачимо, як це буде працювати.
Врать.
Врегульована підстава для відсрочки для родичів зниклих безвісти. Якщо раніше вимагалося надання рішення суду, то наразі документ основний, який підтверджує цей статус, це витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти. Це максимально спростило процедуру, і, бо раніше вона була не врегульована і, по суті, не працювала. Врегульовано момент, що обмежено придатні при поданні документів на відсрочку будуть направлятись на В Л К, якщо вони ще його не пройшли. Також зафіксовано момент щодо термінів, на який надається відсрочка. Наприклад, якщо особа з інвалідністю має інвалідність на термін рік чи більше, на термін інший, ніж три місяці, відсрочка надається на це.
Цей термін.
Зафіксовано, що відсрочка студентам надається на термін навчального семестру, але не більше, ніж на шість місяців. Також зафіксовано термін науковим, науковим, науково-педагогічним, педагогічним працівникам, що їм надається відсрочка на весь період навчального року, але до дії відповідної обставини, в даному випадку це контракт. Розгляд заяв на відсрочку встановлено як сім днів, що було раніше, так і п'ятнадцять днів в разі, якщо Т Ц К направляє відповідні запити для перевірки інформації, яку надав військовозобов'язаний в пакеті документів. Але зафіксовано, що не більше ніж п'ятнадцять днів. Цікаво, як буде діяти Т Ц К, якщо не отримає інформацію від відповідних органів протягом п'ятнадцяти днів. Змін дуже багато, будемо тримати вас в курсі на наших офіційних сторінках, в нашому телеграм-каналі щодо реалізації цих змін. Кейси у нас практичні щодня, практики дуже багато, будемо напрацьовувати далі відповідно до цих змін. В разі, якщо у вас виникли питання, ви можете завжди звернутися до нас за посиланням в шапці профілю, а також зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані, і записатись на консультацію.